П'ятниця, 9 лютого, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Пізно ввечері росіяни з артилерії вкотре обстріляли Нікопольщину. Під прицілом було одне з сіл Марганецької громади. Людей не зачепило. Однак фахівці обстежують територію, там можуть бути залишки боєприпасів. В цілому для району ніч була тихою, без атак і нарешті території області. Шахед на дослідження. Вибухотехніки Синельниківщини натрапили на майже вцілілий безпілотник. Його росіяни запустили по цивільних об'єктах, втім той не долетів і приземлився прямо на пустирі. Унікальний дрон тим, що бойова частина не вибухнула і всі його агрегати на місці. Такий вдалий екземпляр тепер поїде на вивчення.
Даний безпілотний пристрій буде в подальшому розібраний та надісланий на дослідження. Ну а бойова частина буде знищена.
Цієї ночі росіяни атакували Харківщину безпілотниками, вдарили у цивільний готель в Зміївській громаді. Там зайнялася пожежа, вогонь охопив будівлю, літній майданчик, ресторан та три автівки. Постраждав чоловік, йому надали медичну допомогу на місці. Внаслідок інших ударів по громаді пошкоджені приватні будинки та комплекс відпочинку. Загалом вночі росіяни запустили по Україні 16 шахедів. Наша ППО знищила 10 з них. Ворожі дрони приземлили у межах Миколаївської, Херсонської та Харківської областей. Вийшов пограти у футбол, а потрапив до реанімації. У Дніпрі медики рятують 14-річного футболіста з Кривого Рогу. М'яч відлетів до закинутого аварійного тиру. Рішення хлопчика дістати його стало трагічним. Саме в цей момент на підлітка впала аварійна стіна. Що зараз з дитиною і які прогнози лікарів? Дивіться далі.
Як зазвичай, пішов пограти у футбол з друзями та опинився в реанімації. 14-річний Владислав Микитюк того вечора й подумати не міг, що рішення полізти за м'ячем переверне його життя догори дригом.
Я был на работе, я работаю слесарем-электриком депо номер 2 на автовокзале. Звонит мне сын, говорит: папа, я упал, не чувствую ног, что мне делать?
Дитину одразу шпиталізували до Дніпра. У Владислава перелам хребта та повний розрив спинного мозку. Його нижня частина тіла не функціонує.
Нижня параплегія, так, дитина не відчуває ніг, в нього повний розрив спинного мозку. Прогностично це високий ризик інвалідизації. Необхідно його стабілізувати хребець, тому що Для того, щоб він мог там користуватися возиком інвалідним і так далі, йому потрібно, щоб у хребті була опорна функція, яка наразі порушена.
Батько 14-річного хлопчика постійно поруч. Каже, сподівається лише на диво. До трагедії його син був футболістом. Грав за команду дитячо-юнацької спортивної школи «Кривбас-84».
Да, по данный момент нахожусь здесь в больнице вместе с ним. Я ухаживаю за ним. Его каждые 2 часа надо перелаживать с бока на бок, и даже ночью растирать, чтобы не было пролежней. Я надеюсь на чудо, потому что я не знаю, что случилось. Ну, у него нет ни матери, ни бабушек, ни дедушек, один я. Если еще он ходить не будет, то я не представляю смысла в этой жизни.
Попереду у підлітка операції та щонайменше 2 місяці реабілітації. Разом з лікарями та психологами 14-річний Владислав опановуватиме крісло колісне. Втім, батько вірить, рано чи пізно його син знову стане на ноги. Чоловік – ветеран АТО. Його дружина померла від онкозахворювання. Тому сина виховує один. І дуже розраховує на допомогу небайдужих. Кожна копійка для родини важлива. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Порушив правила і одразу поплатився. Жахлива аварія сталася у Кривому Розі. Там водій легковика виїхав на зустрічну смугу і влетів прямо у маршрутку. Вона саме стояла на зупинці та підбирала людей. Део зім'яло так, що керманича довелося вирізати з автівки. Той був при свідомості, його забрали до лікарні. У маршрутному таксі ніхто не постраждав. Не дали двадцятівським повернутися до незаконного бізнесу. Поліцейські затримали ще декількох злочинців з криворізької наркобанди. Вони намагались відновити свою діяльність. Основних фігурантів затримали ще в лютому минулого року. Однак їхні послідовники за цей час встигли відкрити три нові нарколабораторії. Вирощували канабіс та виготовляли метамфетамін. Зловмисники налагодили поставки сировини з Єгипту. Незаконною діяльністю чоловіки щомісяця заробляли сотні мільйонів гривень. Але бізнесу прийшов кінець. Правоохоронці провели 150 обшуків у фігурантів з 7 областей України, у тому числі і на Дніпропетровщині. Вже затримали 11 учасників банди і вилучили понад 20 кілограмів наркотиків. Слідство триває. Червонокнижні тварини лякаються обстрілів, а унікальні рослини гинуть через уламки ракет. Так впливає війна на Дніпровсько-Орільський заповідник. У Всесвітній день водно-болотних угідь науковці показали нашим журналістам, як живеться на заповідній території. Наша Тетяна Заєць відрядилася на так зване сафарі, місила багнюку протягом кількох годин. Що вполювала, дивіться далі.
Ну, угіддя ми об'їжджаємо кожен день. Ну, дивимося, щоб тут не ходили не браконьєри, не ходили.
Відрядившись на черговий огляд угідь, працівник Дніпровсько-Орільського заповідника Володимир Шубенко пояснює нюанси своєї роботи.
В цьому році зима тепла і ті цаплі у нас не улетіли. Вон вони, подивіться на етому, сидять зараз на острові. Вода є, вони рибу якусь ловлять.
Територія майже 4 гектари з її флорою та фауною, починаючи із 1991 року, є предметом наукових досліджень, тому і є під пильним наглядом фахівців.
Це у нас в даному випадку два сліда косулі, вона тут топталась. Ну, це більш старий слід. Косулі сюди частенько приходять просто попастись.
У серці заповідника біолог Олександр Пономаренко розповідає, якої живності і скільки мешкає на цій території.
На даний момент це угіддя має міжнародну цінність. У нас тут за плечами зараз оця система заплавних озер, різноманітних проток, які існували ще на картах часів Стефана Баторія. І тут було багато різноманітної завжди дичини.
Унікальний ландшафт долини Середнього Дніпра та річки Оріль представляє велику цінність. Затиснута між двома промисловими містами, територія вважається острівцем незміненої дикої природи. Тут мешкає понад 2000 видів природної фауни – земноводні, плазуни, риби, птахи та ссавці.
Ось у нас є прикопка кабанця. Явно копався, шукав якісь корінці.
Враховуючи відносну безпеку, звір без остраху харчується на відкритих територіях, додає Олександр Пономаренко. Поголів'я кабанів, а це до сотні особин, вільно пересуваються чи не по всьому заказнику. Тому навесні в угіддях слід бути особливо обережним, говорить біолог, бо коли у диких свиней з'являється потомство, дорослі особини стають вкрай агресивними та небезпечними для людей.
Будь-які дикі тварини, вони різких рухів не люблять.
Може зробити якийсь крок, так?
Да, може зреагувати, да. Да, і він може просто-напросто може в такому випадку просто напасти на людину, якщо він буде вважати, що ця людина чимось загрожує його поросятам.
За період існування заповідника науковці зафіксували тут майже 200 видів птахів, однак війна суттєво вплинула на їхню міграцію.
У 23-му році міграція диких гусей розтягнулася приблизно на 1,5 місяця. Зазвичай в межах місяця вони вправляються. І, на нашу думку, це пов'язано з тим, що частині гусей довелося облітати райони активних бойових дій.
Через повінь, яка сталася минулоріч, деякі представники орнітофауни покинули старі місця гніздування. У тутешніх озерах вода піднялася аж на 3 метри. Біолог не виключає, це сталося тому, що гідроенергетики тримали високий рівень води на Запорізькому водосховищі, що й призвело до штучного підтоплення.
Один тут є старий орлан, я бачу, один молодий торішній, а один трьох-чотирьохрічка.
Тим часом птахи, гнізда яких знаходяться високо на деревах, навпаки, примножили свою популяцію. Родина червонокнижного орлана білохвоста впевнено почуває себе в угіддях заповідника. Ба більше, говорить біолог, птах, розмах крила якого сягає 2,5 метрів, став ретельно охороняти зону перебування своєї зграї.
Це орлани переважно місцеві, і буває частенько, що вони навіть б'ються з, скажімо так, з варягами, з цими орланами, які приходять з інших територій. У орлана є певна конкуренція за місця гніздування, і наші орлани захищають свої гніздові ділянки.
Дніпровсько-орільський заповідник – територія тварин, які занесені у Червону книгу України. Таких тут близько 250 видів, у тому числі під охороною Європейського червоного списку та Бернської конвенції. До речі, місцевий бобер, який проявляє свою присутність поваленими деревами, так само у зоні захисту.
Ось слід один молодий бобер пробував надгризати. Видно, зрозумів, що сам не завалить і тому залишив це дерево. Правда, в принципі, дерево, я думаю, все одно виживе, буде собі прекрасно почувати. А ось тут уже попрацював досвідчений бобер.
Умови заказника оптимальні для земноводних, плазунів, риб та безлічі унікальних рослин. Тут принципово не прибирають повалені дерева, бо вони є цінним прихистком для багатьох живих організмів.
Тут мешкають сила селена різноманітних безхребетних. Крім того, місця зимівлі амфібій, рептилій. Крім того ж, знову ж таки, в таких місцях любить мешкати такий червонокнижний вид, як горностай, який теж є на території заповідника.
Але через бойові дії це різноманіття під загрозою зникнення.
Були випадки, коли падали уламки ракет, це теж негативно впливає, безумовно, це лякає тварин. Просто ми не знаємо, що далі буде, тому що росіяни будуть далі продовжувати обстрілювати ракетами, і ми абсолютно не маємо жодних гарантій, якщо вони будуть тут падати, то, безумовно, тоді шкода буде нанесена достатньо серйозно.
Та поки, говорять у заказнику, все спокійно. Відроджується частина дерев, постраждалих під час пожежі 20 років тому. Єдине, що дошкуляє, це зграї диких собак.
Собаки дикі є, стаї тут, ну, собираються вони. Їх вибивати же ж стріляти не можна, і їх ніяк звідси убрати. Тварина не може йти по льдові, він слизький, і вона не може по ньому йти, падає, і вони потім його роздирають. Вона не може оборонятися.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе або цікаве повідомлення. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.